Водохреща 6 січня. Традиції, символіка і зимова магія свята. Привіт, друзі! Сьогодні ми розповімо вам про одне з найважливіших християнських свят – Водохреща, яке щороку святкують 6 січня. Це особливий день, сповнений духовного значення традицій та обрядів, які існують ще з давніх часів. Як проходить це свято і що воно символізує? Давайте дізнаємося разом. Історія Водохреща. Водохреща або хрещення Господнє – це день, коли за християнським вченням Ісус Христос був хрещений у річці Йордан. Цей обряд здійснив святий Іоанн Хреститель. Вважається, що саме тоді Дух Святий зійшов на Ісуса, а з неба пролунали слова Бога Отця. Ця подія має велике духовне значення, адже вона символізує очищення, нове життя і благословення. Свято також завершує цикл різдвяних святок, об'єднуючи людей у молитві та спільних традиціях. Традиції святкування Водохреща. Свячення води. У цей день у церквах та на водоймах освячують воду. Вважається, що вода, освячена на водохреща, має особливі цілющі властивості. Її зберігають у домівках протягом року для лікування хвороб і захисту від злих сил. Обряд купання. Багато людей занурюються у крижану воду тричі, читаючи молитву. Це символізує очищення душі і тіла, а також зміцнення духу. Святковий стіл. Після обрядів родини збираються за святковим столом, де подають традиційні страви. Святковий день наповнений теплотою і спілкуванням, вирізання хреста на льоду. На водоймах вирізають великий хрест і встановлюють біля нього ікону чи свічку. Це місце стає центром святкових обрядів. Цікаві факти про водохреща. Факт перший. Вода не псується. Освячена вода на водохреща може зберігатися роками, залишаючись чистою і прозорою. Факт другий. Погодні прикмети. Вважалося, що ясна погода на водохреща передвіщає багатий урожай улітку. Факт третій. Занурення без шкоди. Попри морозну погоду, купання на водохреща вважається безпечним, адже організм отримує короткочасний, але потужний заряд енергії. Факт четвертий. Унікальна традиція. В Україні, як і в багатьох інших країнах, обряд освячення води має свої унікальні ритуали, які передаються з покоління в покоління. Факт п'ятий. Водохресні зірки. У давнину вважалося, що в ніч перед водохрещем на небі з'являються водохресні зірки, які приносять благословення.
Як правильно святкувати Водохреща? Відвідайте богослужіння. Це головний етап святкування, який допоможе відчути духовний зміст свята. Зберіть святу воду. Не забудьте взяти трохи освяченої води додому, щоб використовувати її протягом року. Дотримуйтесь обережності. Якщо вирішили зануритися у воду, обов'язково підготуйтеся, розігрійтеся перед зануренням і швидко одягніться після нього. Поділіться радістю. Проведіть цей день із родиною або друзями, обговорюючи традиції й обряди. Чому Водохреща важливе для кожного з нас? Це свято нагадує про силу віри, духовне очищення і єднання з рідними. Воно наповнене світлом, благословенням і надією, що допомагають долати труднощі і радіти життю. Дякую, що приєдналися до нашої розмови про Водохреща. Напишіть у коментарях, як ваша родина святкує цей день і які традиції ви найбільше цінуєте. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і нехай у вашому житті завжди буде світло, мир і благословення. До нових зустрічей!